Так, у нас проблемка. Посудомийна машина не хоче працювати. Значить, як це відбувається? Коли ми включаємо посудомийку, засвічується ось цей індикатор. Також засвічується цей індикатор. Можна натиснути Reset три секунди, тоді цей зникає. Зупиняємо, виключаємо, тобто посудомийку, включаємо ще раз. Можемо змінити програму на коротшу. Включаємо. І пробуємо. Чуємо, що працює помпа, яка викачує воду. І після цього ще раз викачує або запускає воду, не знаю. Після цього мав, мала би відбуватись подача води. Є е, на цьому шлангу такий е, клапан, і я чую, що він вібрує зараз. Якраз почалась вібрація, це означає, що в цей момент має відбуватись запуск води в посудомийку, але ми цього не чуємо. Ось, входить в помилку. Знову мигає це все. Подивився я кілька відео, приблизно дізнався, що потрібно робити. І будемо зараз пробувати. Потрібно буде витягувати посудомийку з кухні для того, щоб можна було доступитися збоку. Зараз ми її витягуємо. Попередньо ми виключаємо повністю живлення для того, щоб нас не вразило струмом. Також відключаємо шланги, перекриваємо вхід води і відкручуємо цей шланг, щоб можна було витягнути повністю посудомийку. Так, кілька капельок води. Також потрібно зняти стік каналізаційної води. Просто тягнемо обережненько, щоб там ще щось не повідривати, слідкуємо. Не забуваємо, що там ще живлення в розетку десь підключено, його також треба або відключити, або дивитись, щоб не обірвати дріт. Так, тепер же з цим можна працювати. Значить, у чому проблема? Проблема в тому, що ось ця секція пластикова, де є такі канали для води, куди потрапляє вода, вони забиваються всяким накипом, всяким брудом, і це потрібно чистити. Для того, щоб це чистити, потрібно від'єднати цю металеву е- кришку.
Тримається лише на одному гвинту. Значить, що ми робимо далі? Далі ми будемо знімати цей пластиковий елемент, де проходять канали для поступлення і, напевно, відкачки води. Будемо його чистити. Але перш ніж це робити, потрібно від'єднати шланги. Тут є датчик також. Його відключимо. Ось, відгинається ця штучка, тоді можна до клеми цієї добратись. Так, не хоче шланг злізати, щоб його не пошкодити. Напевно, ми зараз відчіпимо спочатку е, цей пластиковий елемент. Для цього потрібно з середини посудомийки відкрутити ось цей маленький, цю маленьку штучку і ось цю велику штучку. Але щоб це зробити, потрібно якийсь... О! Навіть руками відкручується. Треба це робити обережно, щоб не пошкодити. Візьмемо рушник, може так буде легше. Все, пішло. Тепер ця вся кришка мала би тут відходити. Лишень вона кріпиться тими шлангами. Трошки водички вилилось, потрібно щось застеляти знизу. Ну і запах, звісно, не з приємних. Тепер шланг. Шланг тримається сильно. Так, може викруткою вдасться. Хм-хм-хм. Як зняти шланг? О! Нарешті шланг пішов. Є.
Як видно, бруду тут багато. Але в першу чергу я хотів подивитися, чи дійсно проблема в тому, що ось цей канал, кудою поступає вода, що він е, десь там закупорений. Для того рекомендується надягнути сюди якийсь шланг, попробувати продути. І якщо він не продувається, тоді дійсно проблема в закупоренні його. Тут є якийсь магнітний, напевно, датчик, і треба бути уважним, щоб його особливо не мочити, що я вже зробив. Ну і тут дуже багато видно бруду. Не знаю, що саме це за канал, але та, він от забитий. Будемо якось це все діло чистити. Зараз я пошукаю шланг, попробуємо продути. Так, нормального шланга я не знайшов такого, щоб надіти зверху на цей канал. Будемо пробувати звичайним від ситка. Як бачимо, все окей. Так, знайшовся у мене такий тросик. Зараз попробуємо, чи ми доберемося до тої секції з брудом. Не знаю, чи в ній проблема, чи ні. І чи ми туди доберемося. І там дійсно все закупорено. Не знаю, яку функцію виконує той, е, та секція там. Тросик далі лізти не хоче. Попробуємо туди запустити побільше води. Будемо тоді заливати оцет. Так, підпер я цю пластикову деталь пляшками, наповненими водою, щоб вона стояла вертикально. І будемо заливати звичайний дев'ятивідсотковий розчин оцтової кислоти в цей канал, який ми намагаємося прочистити. Заодно наберу і в інші канали, мені не шкода, головне попасти.
Ну все, залишаємо це все так стояти протягом кількох годин, як мінімум. Так, пройшло години три. Будемо дивитися, що з цього всього вийшло. Думаю, це все потрібно промити водою. Купа сміття вилітає. Так, дуже важко відчистити оцю секцію, тому що воно там все застопорилося і вода туди дуже важко потрапляє. Коли запускати воду через цей канал, вона вертається назад сюди. Тому я закрив цей канал тряпочкою, і вже після того вода йде по цьому каналу сюди, і там є якийсь клапан, який ходить вверх-вниз. І я от такими короткочасними наборами води запускаю, і той клапан там піднімається, опускається, і таким самим, тим самим чином воно там розрухується і бруд вилітає. Ну, буквально ще трошки залишилось це підчистити. Так, не ідеально, але ніби прочистив ці всі канали. Тут в цій частині знаходиться клапан. <clears throat> Не знаю, як ця вся система працює, але зверху, коли багато води, через цей клапан вода стікає вниз. Або ж навпаки. Ні, не навпаки. Коли вода знизу піднімається, то клапан закривається, вона вверх не йде. А навпаки, зверху вода, коли поступає, то він цю воду пропускає вниз. Так от, це все було забито брудом, відповідно, цей клапан взагалі не працював і, мабуть, через то посудомийка не працювала. Зараз буду ставити все назад, запускати і пробувати дивитись, чи воно почне працювати. Так, будемо ставити в зворотньому, в зворотньому порядку. Спочатку цей шланг, який все ніяк не міг зняти. Ну, добре, хоч налазить він. Чудово. Так, всередині закрутив то два тих пластикових елементи. Ем... Зараз цей металевий хомут причіплю, щоб затиснути шланг, і причіплю це, цю клему датчика, але перед тим я там протру все гарненько. Значить, дивіться, я протер цю штуку, але е, її можна було витягнути. Тут є затискання таке, затискач. Можна було перед водними процедурами її витягнути. Тому якщо будете щось подібне робити, подивіться і спочатку витягніть цю штуку. Що, думаєте, зремонтував чи доламав? Я думаю, що зремонтував. А чого? Правильно, того, що якщо я її не зремонтував, то вона буде себе ремонтувати сама. Давайте зіб'ємо цю помилку. Вимкнемо. Тепер включимо. Поїхали. Так, працює, як завжди, помпа, яка викачує воду, якщо вона там є. Далі має підключитися вхід води. Пішла. Вода пішла. Подивимося. Оу, як вода там. Та. Все миється. Хто молодець? Я молодець. На все добре.